Остап вишня, Як варити і їсти суп з дикої качки. Максиму Рильському. Був такий славнозвісний орнітолог Мен Збір, який на підставі багатолітніх спостережень і наукових досліджень остаточно визначив, що дикі качки, крім базару. Водяться ще на Лугових озерцях та по очеретах і тихих тихих плесах по річках колисках Смарагдової Батьківщини нашої радянської. Словом, ви поїхали на Лугові озера, на очерети і на тихі тихі плеса. Само собою розуміється, що ви берете з собою рушницю, це така штука, що стріляє. Набої і всілякий інший мисливський реманент, без якого не можна правильно націлятись, щоб бити без промаху, а саме рюкзак, буханку, консерви, огірки, помідори, десяток укруту яєць і стопку. Стопка береться для того, щоб було чим вихлюпувати воду з човна, коли човен тече. Їдете ви компанією? Тобто колективом. Так чоловіка сп'ять, бо дика качка любить іти в супову кастрюлю з під колективної праці. У вагоні чи на машині зразу ж ви почуєте? Е, чорт, стопку забув! Ви взяли? Взяв. Ну, як будем вкупі, позичити, а залишусь сам, доведеться з горлушка. Горлушком за мисливською термінологією зветься та частина мисливського човна, що на морських суднах має назву праворуля. Дика качка любить убиватись тихими-тихими вечорами, коли сонце вже сковзнуло з вечірнього пруга, минуло криваво багряний горизонт, послало вам останній золотий привіт, і пішло спать. Це ввечері. А вранці дика качка зривається шукати вашого пострілу рано рано, тільки но починає на світ благословлятись. Звуться ці часи у мисливців зорьками вечірньою й ранковою. Всі часи ви чуєте і над собою, і перед собою, і за собою, і ліворуч, і праворуч шум, свист качинних крил. Ви і сюди бах, і туди бах, і отуди бах. Ах, незабутні хвилини. На вечірню зорку, ви спізнились. Це обов'язково. Запізнення на вечірню зорку це мисливський закон. Виходячи ще з дому. Та що там виходячи, ви ще напередодні знаєте, що на вечірню зорку ви обов'язково не встигнете. От через це саме ви в день виїзду на полювання, ще зранку все вкладаєте, ще зранку ви щось забуваєте, і в час від'їзду ви вибігаєте з хати, летите чи то на вокзал, чи до машини, на запитання знайомих, куди. Кидаєте, спішу, щоб на вечірню зорьку спізнитись, і галопом далі. Словом, спізнились. До озерця ви підходите вже тоді, коли качки повиключали мотори, почистили зуби, зробили на ніч фізкультурну зарядку з холодним обтиранням і, поклавши на водяні лілеї голови, полягали спать. Але ви з цього не печалуєтесь. Бо поблизу кожного лугового озера є чи ожерет, чи купиці пахучого пахучого сіна. Ви розгортаєте сіно, простеляєте плаща, лягаєте горілиць, дивитесь на чорно-синє, глибоке, зоряне небо, і відпочиваєте, а відпочиваючи, думаєте. Ну, думайте собі на здоров'я, а ми будемо до ранкової зорки готуватися. Ну, що ж, товариші, давайте звечора приготуємось, щоб зранку не вовтузитися, а зразу за рушниці й по місцях. Де ж це стопка, проха вже покласти? Що, нема? Нема. А я взяв. Я поклав собі за правило приїжджаю додому, а її в рюкзаці прив'язую. Щоб не забути. По-моєму, не так нервуєшся, як рушницю забудеш. Доведеться й собі прив'язувати. А сьогодні прошу вас, позичте вашої. Капризна, це, я вам скажу, штука, як з горлушка. Повітря чисте, на широке дихання візьмеш, а воно темно не встигнеш і зітхнути, як уже горлушко біля донушка. І починається найцікавіший момент качачого полювання, це коли старі досвідчені ваші товариші по полюванню починають розповідати різні надзвичайні випадки з мисливського життя. Спільна для всіх мисливських оповідань риса це те, що всі вони факти, що все це насправді було. Що розкажу, то не повірите, але це факт. Швиргається вгорі якийсь космічний хлопчик з зорями, залишаючи в чорно синій безодні золоті смуги, Рипить віз, дише свій униз, спускаючи блідне поволі чумацький шлях, а під ожередом плететься чудесне мереживо з мисливських оповідань. І вільно дихається, і легко дихається. Поволенький голос оповідача тихшає, потім якось переривається і зовсім затихає. Сусіда тяжко якось зітхає. Про що думаєте, Івану Івановичу? Про Америку, яка все-таки техніка? А що таке? Кажуть, двоствольну стопку видумали і тихо поснули. Раннім рано та ранесенько, що ледь ледь починає сіріти, штовх вас у бік. Вставайте, вставайте, час уже. Гм. Гм. Вставайте. Гм? Бах. з криком Бомбьошка. Ви зриваєтесь і мчите. Куди? Куди? В бомбосховище. Чу на вас, то я в крижня гахнув і промазав. Ну, ясно, що промажеш, коли вас нечиста сила у бомбосховище поперла. Трохи в озеро не шубовснув. Почалася ранкова зорька. Тут уже все залежить від вашого уміння, від майстерства і практики. Качка, як видимо, птах. Вона літає. Як її стріляти? Дуже просто. Цільтесь обов'язково в око і бахкайте. Бах і в торбу, бах і в торбу. А коли не повезе, тобто, коли бах-бах і повз торбу, не сумуйте, старайтесь їхати чи йти з полювання повз базар, або, побачивши у якогось із мисливців кілька качок, киньте. Карбованців, мабуть, понанцять тепер штука. Бо, однаково, коли приїдете додому, несвідомі члени вашого посемейства спитають вас Дорогі, мабуть, тепер качки. Ви на це не звертайте уваги і беріться зразу ж готувати янтаревий суп із дикої качки. Найперше і найголовніше обскупти качку. Робити це краще в себе в кабінеті. Щоб не заважало вам уже вискубане пір'я, отчиніть вікна й двері, щоб вітерець був. Вискубнули, вітерець підхопить, і пір'я вам не заважає. І качка обскубана, і кабінет. Перина. Обскубли. Тоді вже до мами, чи до дружини, чи до сестри, хто на кого багатший. Уже обскуб, мамо, зваріть супу. Дуже це смачно у мамів виходить. Коли дружина чи мама, охнувши, кине вам. Та це ж курка, а не качка. Ви авторитетно заявіть. Це качка. Тепер усі такі качки пішли. Яровизовані. А чому в неї горло перерізане? Чому? Чому? Все вам. Так ото цікаво знати. Летіла, побачила, що націляюсь, виходу не було, взяла і зарізалась. Що ж тут дивного? Варіть уже, прошу вас. Залишається отже, останнє їсти суп. Як його їсти? Ложкою, попоївши, лягайте на канапу і читайте записки охотника. Івана Сергійовича Тургенєва прекрасна книжка.